Повний блекаут. Російський ракетний обстріл занурив Україну в темряву. Зокрема, і Львівщину, яку ворог атакував двадцять третього листопада. З понад сімдесяти ракет п'ять терористи випустили по нашій області. Три з них збили сили П П О. Дві влучили в енергетичну підстанцію.
На жаль, немає можливості мати світло в кожному будинку, тому що ми обмежені по потужності. На жаль, близько тільки тридцять відсотків населення одномоментно на даний час може мати електроенергію. Об'єкти критичної інфраструктури працюють, забезпечені дизель-генераторами і мають можливість подавати тепло і воду.
Львів і область знеструмило трохи пізніше чотирнадцятої години. Однак вже після сімнадцятої нуль нуль енергетичні служби змогли поступово відновити електропостачання.
Але, звичайно, ситуація складна, бо тому що ворог б'є, коли поділ системи, він так розраховує удари, що, на жаль, атомна генерація, теплова генерація, вона зупинилася. Щодо самої технології, гідрогенерація, вона піднімається майже миттєво, теплова генерація, вона, це йдуть години, то по регламенту по безпеці атомних блоків підйом іде приблизно добу.
Тому через дефіцит напруги в загальній мережі станом на обідню пору споживання електроенергії становило лише двадцять п'ять відсотків від запланованого. Відтак електропостачання першочергово подається до об'єктів критичної інфраструктури. Це і є поясненням, чому на одній вулиці деякі будинки мають світло, а інші занурені в темряву.
Це пов'язано в першу чергу з тим, що об'єкти критичної інфраструктури не мають прямого живлення в більшості випадків, а від них ще паралельно живляться інші споживачі. Тому, можливо, інші будинки деякі можуть мати напругу, але ми будемо міняти цих тих споживачів. Можете порахувати, двадцять п'ять відсотків кожних чотири години, хто буде як сидіти без напруги.
Скоротити цей термін в обленерго зможуть, якщо ситуація в енергосистемі покращиться. Водночас, кажуть, готові до різних сценаріїв.
До погодинної подачі електроенергії, до вимкнення електроенергії.
У самому ж Львові ситуація наступна. Поліклініки і лікарні працюють на дизель-генераторах. Школи з садочками функціонують у звичному режимі. У разі, якщо двадцять чотири години не буде світла, освітні заклади перейдуть на інший режим роботи. Електроенергію отримують тридцять відсотків споживачів. Через це у місті працювало лише двадцять відсотків світлофорів. Електротранспорт зупинився повністю. Натомість вода і тепло подається на сто відсотків. Якщо ж електрики не вистачить, життєдайну подаватимуть за допомогою дизель-генераторів.
І тоді, якщо ми даємо воду шляхом залучення дизель-генераторів, тоді вода подається на перший, другий поверх. Але в підвальних приміщеннях є облаштовані крани, і люди можуть відкрити собі, верхніх поверхів можуть піти, відкрити собі крани і набрати собі води у випадку необхідності.
Нагадаємо, зігрітися і зарядити гаджети можна у спеціальних пунктах обігріву. Їх наразі у Львові вісімнадцять. Якщо ситуація погіршиться, у мерії пообіцяли відкрити ще сто дев'яносто два. Давид Брішвілі, Аліна Домбковська, ПравдаТУТ Львів.